Подивимося таку дивну річ, як оця розрівняна площадка. Мабуть, хтось планував тут будуватися і кинув. Історію можна взнати, якщо сильно захотіти. Але це на півгори, скажімо так, це від землі на 100 метрів, а то й більше, з півтораста, і жити тут, якщо побудуватися, наскільки, щоб краєвид такий був. І цю ж Петріна, і Неаполітанську долину, і головне море. Воно чутно тут, як воно шумить, не сильно, але достатньо нормально чутно. І вітри тут, і спокій відносний. На цьому шумі, музиці моря. Отака площадка. Що ж ви можете сказати, друзі? Хто б хотів тут побудувати будинок? А?